Ви коли-небудь задумувались, чому ви купуєте дуже-дуже багато курсів з надією, що ось ви пройдете ще один і почнете розуміти французів, отак от десь в кав'ярні, в ресторані, в побуті, там, в метро, в громадському транспорті, в аптеці, ну, можна багато перераховувати. Але кожного разу ви знову і знову закінчуєте якийсь курс, так, там у Франції, в Бельгії, в франкомовних країнах, або якщо ви навіть в Україні живете, а результату того, який ви очікуєте, розуміти швидку французьку мову і самим говорити так швидко і правильно, і коректно вимовляти звуки, у вас такого результату немає. Знаєте чому? Тому що вас ніхто не вчив технікам артикуляції, тобто правильної вимови. А ці техніки правильної вимови, мої вже 300 плюс випускників про це знають, хто закінчував курс фонетики, вирішує одна тільки дисципліна, один тільки курс, який називається фонетика. І тільки фонетика дає те, що ви так сильно хочете. Оцей навик швидкого реагування вухом, тобто розуміння, розпізнавання, коли французи говорять. І так само ви формуєте звуки саме так, щоб видавати саме ті звуки, які зрозумілі у словах, у реченнях, у контексті для французів. Я вас запрошую 11 жовтня на великий курс «Французька фонетика», 1 жовтня на практикум по епізодам з французького кіно, плюс теоретична база, я буду вам розказувати, пояснювати найскладніші звуки. І прямо зараз пишіть в коментарях слово «фонетика», і я вам відправлю базу, три вступних відеоуроки бази формування французького фонетичного ряду звукового. Пишіть слово «фонетика» і приходьте на мої курси.